Що краще для перевіреного часом геймера, як от ми з тобою? Новий проєкт, у який вклали мільйон грошей, чи вже старенька, але перевірена класика. Проте не все так просто. Що далі, то більше я вже не відчуваю задоволення від ігор. Тому я вирішив повернутися в той час, коли не тільки трава була зеленіша, а й ігри були іншими, а саме у тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. До гри The Legend of Kyrandia Book two The Hand of Fate. Якщо ви думаєте, навіщо у дві тисячі двадцять п'ятому році робити відео по грі з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, то все просто. Гра подарувала мені реально цікавий досвід на годинки дві. Ця гра в стилі point and click adventure, або як її називають холопи вроді мене, квест. І оскільки грі вже за тридцятку, адекватно її запустити на сучасний П К це те ще випробування. Але це можна сприймати як частину геймплею. І як можна здогадатися по назві, це друга гра в серії. Я проходжу і роблю відео саме по другій частині, тому що я вже другий раз проходжу другу частину. Іронічно. Роблю це разом з Андрієм, який уперше показав мені цю гру. Андрій також пройшов її разом зі мною і допоміг мені у створенні цього відео, тому дякую йому велике. Без нього я б не зміг пройти цю гру навіть на десять відсотків. А все тому, що це до неймовірності проста гра, зав'язана на логіці й уважності, але так здається лише на перший погляд. У грі є елементи, на які ти можеш забити, а потім він буде потрібен у дальшій локації, а повернутись не можна. А все. Але давай введу тебе в курс сюжету, щоб ти хоч щось розумів. Сюжет другої частини проходить через певний час після першої, але це ніяк не впливає на події другої частини. Після років миру та спокою на Кайрандію нападає нова біда. Вона починає буквально просто зникати на очах. Містики та маги всієї країни були викликані до великої бібліотеки на пошуки рішення проблеми. Всі були в такому відчаї, що приймали будь-яку допомогу. Так на сцену потрапив Марко. Він не є магом, чисто фокусник. Але оскільки ситуація траур, допомога є допомога. А ще в нього є рука. Перекопавши всю бібліотеку, рішення так і не було знайдено. Тоді рука, який був асистентом Марко, висловив теорію, що всі ці проблеми можна вирішити, якщо дістатися до Анкерсоуну в центрі землі. Тепер я й не розумію, про що думати, про ситуацію в грі чи як рука вміє говорити. А якщо говорить, то чим вона говорить? І чи ходить вона у туалет? Якщо так, то чим вона с... сре? Вибачте, мікрофон залагав. Продовжуємо. І на цю місію була обрана Зандія, молода та перспективна алхімікеса. Але не все так просто. Повернувшись додому, вона помічає, що все її алхімічне обладнання було викрадене або знищене. Так і починається наша неймовірна пригода. Перше, після початку гри я не розумію, що робити. І тут ти можеш сказати: казуал, фу, без туторіалу не може. Але ти, чортяко, здогадався б до таких дій. Беремо фляжку із заднього шкафа. Так, це айтем можна взяти.
Це не елемент заднього фону. А ще беремо фляжку з-під фіолетового килима. Тому що я, звісно, здогадався це зробити і отримати суперважливий предмет. Ну і тут можна рухатись далі. Виходимо на двір і клікаємо на підозрілі очі. Вже ця анімація дає розуміння, хто наша героїня і про що буде гра. Сильна і незалежна жінка дає відсіч усім труднощам. А я нагадаю, що це тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Йдемо далі і помічаємо цю проблему на власні очі. І розуміючи, що чекати нічого, рухаємось далі. По дорозі у пеньку не забуваємо підібрати книгу, з якої хтось повиривав сторінки. Але і так піде. Пройшовши до пристані, ми бачимо поромника, який міг би відвести нас до наступної локації. Але за безкоштовно він може нам дати лише коротку пораду, яка буде звучати приблизно так.
Иди нахуй.
А також цей пупсік каже, ну ти ж алхімікеса, то й на алхіміч собі золота. Ну і він, в принципі, правий. Але не все відразу. Зустрічаю двох рибалок, у яких не клює. Користі від них поки що ніякої, тому йдемо далі. Повертаємо на перехід і лутаємо перо. Воно нам знадобиться пізніше. Йдемо вгору, де бачимо кущик із ягодами. Але навіть ці зарази не такі прості. Вони гарячі, як зантія, тому трохи обливаємо їх водою і лутаємо для подальшого використання. Заходимо до травниці, і тут суттєвої допомоги ми не отримуємо. Але мені подобається візуал персонажа, тому не зайти сюди гріх. Ну і також тут лутаємо пляшечку, мішок добрив і стілець. Жабам якось похуй, а тому без докорів совісті продовжуємо проходження. Знаходимо сипучі піски, і якщо ми будемо намагатися просто так, нічим хорошим це не закінчиться. Валимо дерево та забираємо ключ скелета. Зустрічаємо крокодила. Він ручний і його навіть можна погладити. Від нього нам потрібно лише сльози рептилії. У принципі, те, що кожній жінці потрібно по дефолту. Тому за допомогою пера лоскочимо тваринку і лутаємо сльози у флакон. Ну і в дуплі забираємо похідний казан для варіння зілля, який теоретично може знадобитися, якщо ти алхімікеса. Заходимо до гарячих джерел. Наша героїня говорить, що тут гарно, але смердить так, ніби батя після роботи зняв шкарпетки. Наш останній інгредієнт – це запах яєць, але самі по собі вони особливо не пахнуть. Тут треба знати, що вони так смердять із-за сірки, яка там утворюється. От і ми знаходимо шматочок сірки, тепер можна варити зілля. Сірка, вертлява гілка, цибуля, жабячий стільчик, сльози рептилії та флакон гарячої води з джерела. Повертаємось назад і зустрічаємо Марко. Ми розповідаємо йому, що нас пограбували, на що він висловлює свою занепокоєність. Коротше, useless мужлан, як і всі. Скіпаємо. Робимо коротенький поворот і виконуємо головоломку зі світлячками. Тут є два способи виконати головоломку. Дати жучкам сині ягоди, але вони покажуть послідовність дуже швидко. Другий – клікати на жучків у тій послідовності, в якій вони будуть засвічуватись, як я і робив.
А код запишіть кудись, ще знадобиться і не раз. А до речі, код постійно змінюється. Від проходження до проходження, тому в гайдах його не знайдеш, записуй сам. У печері нам зустрічається пацюк, з діалогу з яким можна здогадатися, що він боїться змії. Погортавши нашу книжку, ми можемо знайти рецепт зілля болотної змії, яке ми вже й так зварили. Так, я йду не дуже по канону, але суть не змінюється. А тобі, я так розумію, що все одно, тому став лайк, підписуйся на канал і переходи на мій твіч, я там кожен день стримлю. А ми продовжуємо. Віддаємо зілля пацюку, від чого той лякається і звільняє нам дорогу. І потрапляємо всередину печери, де нам і знадобиться код. Вводимо його на зубах у черепа, завдяки чому у братка відвисає щелепа і ми можемо залутати скарб усередині. Ми отримуємо алхімічний магніт та сир. Алхімічний магніт дозволяє перетворювати свинець на золото і навпаки. Тоді повертаємось до рибалок. Виявляється, їхній якір зроблений із свинцю. Але вони нам його не віддадуть, доки не спіймають хоча б щось. Віддаємо їм сир як наживку, і вони ловлять рибу, після чого просто валять. Тому прямуємо до пристані, і по дорозі можна врятувати Марко, давши добриво одній із рослин. Але робити це не обов'язково, все одно на сюжет ніяк не впливає. Дійшовши до причалу, знаходимо якір і перетворюємо його на золото. Повертаємось назад до поромника, але тут новий прикол. Дракон листоноша спалив паром. Випадково. І каже, що зможе перенести нас на іншу локацію, якщо ми знайдемо чотири листи, які він провафлив. Робити нічого, допоможемо цій ящерці. Перший на хаті Зантії, другий під деревом світлячків, третій в руці скелета, четвертий біля горячих джерел. Віддаємо всі чотири листи та відправляємось у другий акт. До речі, якщо викласти якір із кишені, дракон скаже, що ми занадто важкі, і нам треба щось залишити. Після чого Зантія скине якір на човен рибалок. Заслужили. Дракон депортує нас прямо в повітрі, і після приземлення відразу йдемо доставляти конверт до фермера. За це він люб'язно ділиться рецептом фамільної гірчиці. Як то кажуть, ворф. Тим часом Марко знаходить у руки речі Зантії. І цей простачок питає, чому вона не повернула їх Зантії, щойно знайшла. Йдемо до воріт, але охоронці срали на нас і на те, що ми рятуємо світ з висоти десятиповерхівки. Тому повертаємось і по дорозі зустрічаємо привида, який просить допомогти йому знайти тіло. Ну, нам не влом, тому забираємо його з собою у пляшечку. Від фермера дізнаємося, що охоронці дуже люблять сендвічі. Вони навіть готові покинути свій пост, якщо хоча б один побачать. Після чого я зробив геніальний висновок. А що, якщо я приготую сендвіч і дам його охоронцям, щоб вони покинули свій пост? Так, це геніально, можете писати в коментарі, наскільки я неймовірний. У нашій книзі, звісно, є рецепт зілля миттєвого сендвіча, а тому збираємо інгредієнти. Спочатку йдемо на поле, де знаходимо наш алхімічний магніт, і випускаємо привида в тіло опудала, за що челік дякує і тікає. Але нам потрібні інгредієнти, а на полі ще нічого не виросло, нам потрібна вода.
Повертаємося і бачимо, як фермер намагається повернути опудало назад, але той не хоче на нього працювати і має намір відкрити свою ферму з блекджеком та опудалами. Добре, друге, я вже сам дофантазував. Беремо пшеницю та молоко вівці у флакон. Йдемо в підвал фермера і лутаємо підкови. Одна має дивитися вниз, а інша вгору. Це щаслива підкова. Також юзаємо сирну машину. Виливаємо молоко в машину, тиснемо на важіль та забираємо сир. Після чого можна йти до водяного колеса. Виймаємо з колеса палку, щоб воно знову запрацювало. Повертаємось на город і поливаємо його. Рослини ростуть як на дріжджах, і ми їх збираємо. Після чого повертаємось назад до колеса. Спочатку в ступу кидаємо редис, дістаємо його мискою і додаємо оцет. Так ми отримуємо гірчицю за фірменним рецептом фермера. Відправляємо її до казана. Потім у ступу кидаємо пшеницю і робимо борошно. Забираємо його мискою і в казан, а також салат та сир. Випиваємо зілля і отримуємо сендвіч. Обдуривши охоронців, переходимо далі. А тепер на екрані постарайтесь знайти предмет, який нам потрібно залутати. У вас п'ять секунд. А ось і він. Не знайшли? А мало хто знайшов, скажу я вам. Такий елемент у грі залишив сам сатана, оскільки помітити його складно, а без цієї палки гру пройти не можна. Йдемо до таверни, але є одне але. Уйти просто так ми не можемо. Нам потрібно ввести код, той самий, який вводили на черепі та на світлячках. І тут ті, хто записав код, можуть сказати: «Боже, як же я хорош». А ті, хто не записав, можуть починати проходити гру спочатку. Входимо в місцевий кабачок. Усі в таверні чилять, навіть опудало. Але у нас немає часу відпочивати. Нагадую, ми рятуємо світ. Тому підбираємо з бочки цукерку і валимо. Але нас не відпускають, доки ми не розповімо якусь поезію. Наша Зантія не розгубилась і видала гумореску, та таку, що аж зірвала овації.
Nobody barfs much on the wharfs, but rub-a-dub-dub, and most lose their grub. Heave! Heave! Ho, ho! Over the rail your biscuits go.
Покидаємо бар і відразу в нього повертаємось. Помічаємо сутичку, яка нам якраз і потрібна. Відволікаємо лисого мужика і йому за це вибивають зуб. Висновок: не ведіться на баб. Але нам якраз це і потрібно, а саме золото. Проте, само собою, чел не дасть нам підібрати свій золотий зуб. Але якщо зробити його мідним, це, звісно, інша справа. А потім знову робимо його золотим. На виході з таверни нас чекає місцеве казино. Якщо ми будемо грати з ним просто так, то будемо програвати зі сто відсотковим шансом. Але якщо покласти біля нього щасливу підкову, то ми будемо щоразу вигравати. Кладемо підкову, даємо золотий зуб як плату і обираємо будь-яку мушлю. І робимо це ще раз. Тепер у нас три золоті зуби. Забираємо підкову і повертаємось до водяного колеса. Першим ділом біля колеса з нещасливої підкови робимо магніт. Але самі руки туди не пхаємо, бо можна і закінчити своє проходження. І переганяємо золоті зуби на золоті монетки. Йдемо далі і помічаємо інгредієнти та листок.
Листок вставляємо в книгу, а інгредієнти, схоже, були використані для зілля трансу. Цікаво, хто ж міг варити таке зілля? Напевно, якийсь лиходій. Також тут, використавши магніт, виловлюємо ключ на потім. І знову настає момент для варіння зілля, але якого і для чого? Я не сказав, але в місті люди попали в транс, а нам потрібен квиток, щоб пройти далі. Проте нам не можуть його продати, тому що транс, пам'ятаємо. І нам потрібно знайти зілля, яке цей транс зніме, а тому робимо кисло-солодкий соус, поклавши шкірку мандарина в миску. Йдемо в таверну і набираємо там келих пінного. Беремо карамель і підносимо до лапки статуї кролика, щоб отримати відбиток. І додаємо це все в казан, але тут нам ще знадобляться сльози рептилії. Їх можна отримати, якщо повернути миску дракону біля фермера, а потім відразу її забрати. Наостаток його треба активувати на вівтарі далі по дорозі. Палицею розгойдуємо мотузку і переходимо на іншу сторону. Активуємо два флакони, але потрібно буде три. Повернемо сюди, як один буде витрачений. Віддаємо перше зілля шерифу, потім даємо зілля капітану і йдемо в магазин, де віддаємо зілля касиру та купуємо квиток за три золоті монети. Після чого йдемо у в'язницю, де нам вже дуже добре знайомий Марко сушить сухарі. Але на такий випадок у нас є ключ, яким ми намагаємось скористатися, проте нас садять до нього. Намагаємось магнітом притягнути ключ, шериф це палить і викидає ключ у вікно, де його з'їдає риба. Марко говорить, що та риба проковтує все, що побачить. Цікаво. Розпускаємо на нитки матрац у нашій камері, а Марко дає нам гак. На нього і ловимо рибу, відкриваємо свою камеру та камеру Марко. Після чого йдемо до капітана і віддаємо наш квиток. Але капітан відмовляється вести нас до вулканів, тому нам треба скоригувати курс і вкинути магніт у моток мотузки біля штурвалу. Бо якщо цього не зробити, ми потрапимо на острів канібалів, де й залишимось. Коли капітан побачить, що ми близько до вулканів, нас просто викинуть за борт. І тут починається третій акт, яких у грі всього п'ять, тому я вирішив розділити відео на дві частини. А ще мені набагато більше подобаються події саме після другого акту, і хочеться зробити про них окреме відео. Тому чекайте продовження, воно вийде за тиждень. А поки чекайте, заходьте на мій Твіч, де я стрімлю щодня, у мій Телеграм, де я публікую усяку непотрібну фігню, ну а також переходьте в Діскорд і ставайте частиною нашого ком'юніті. А поки що у мене все. З вами був ваш незмінний Спел, і ще почуємось.